Так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні середа, якщо я не помиляюсь. Так, сьогодні середа. Я хотіла сьогодні мати більш продуктивний день, тому що за останні дні я трішечки розлінилась, там на Різдво і так далі. Ми святкували Різдво 24-го і буду святкувати теж 6-го, ну 7-го, чи 25-го і 7-го, так. Будемо теж святкувати. У нас будуть просто праздники капець, Різдво одно, потім Новий рік, потім друге Різдво. На це Різдво я нічого не знімала, тому що якось було не до того, щось і не хотіла знімати, щось багато не було чого знімати, тому нічого не знімала. І хотіла трішечки відпочити, ці дні взагалі нічого не робила, просто нічого. Тому за цей день я хотіла вже трішечки щось зробити, а вже половина на 12, і я ще нічого не зробила. Все, що я зробила, це я поїла і прийняла душ. Вау. Хотіла я сьогодні позайматися, я зараз позаймаюсь, трішки мені потрібно, щоб в мене все всілась та їда, що я наїла. Чи зараз за годинку піду позаймаюсь, тому що дуже давно не займалась спортом. От вдома, тому що я почала ходити на танці. Як я почала ходити на танці, то я перестала займатися, тому що танці в мене були 3 рази на тиждень. В принципі, я б могла займатися в суботу, але в суботу постійно бабуся вдома, і я така, типу, ну, не буду займатися, але тепер мені все одно, субота, не субота, бабуся вдома, не вдома, позаймаюсь, тому що просто в літі я займалась 4 рази на тиждень. 4 рази. І к тому, що ходила вранці бігати, то есть я вранці бігала, і ще скакала к тому, там пробігала скількись там. Я не бігала там не цілих 3 кілометри я бігала без зупинки, тому що я так максимально годину тратила. І потім ще скакала около 200 разів, так, теж не дуже багато, але 200 разів я скакала вже з зупинками, це не було так. І скакала около 200 разів, так, можливо більше, це те, що я пам'ятаю. І потім ще після того, як я прийшла додому, була прийняла душ, поїла, і вже після обіду я ще займалась спортом якимось. Просто годину, то есть по відео включила годину, канал T-Gym, <laughs> І займалась. Тому літо у мене було максимально продуктивним і просто якось я розлінилась. Тому до Нового року я ще хоча б позаймаюся 3 рази точно. Я хотіла ще в суботу, тобто сьогодні середа позайматися, в четвер позайматися, і в п'ятницю позайматися, і в суботу. Але в суботу я, напевно, піду до мами і буду мами практично цілий день, тому не впевнена, що я позаймаюсь, а можливо, я позаймаюсь. Сподіваюся, що вийде. І сподіваюся, що завтра вийде, тому що завтра майже йду до Праги. Сподіваюся, що вийде післязавтра, тому що, знаєте, вихідні, і ми кудись можемо ходити, кудись в Прагу чи ще кудись. Або я просто буду вставати раніше і зразу піду займатись, не їсти, а займатись. А потім уже після того, як позаймаюсь, поїм. Але це, знаєте, не дуже добра ідея, тому що в мене немає ні протеїну, нічого. Я просто втомлена. Я вже раз була так робила, що я просто прокинулась, напилась води і пішла займатись, і просто ти втомлена. Робити часову тренування, то ти втомлюєшся. У мене немає ні протеїнів, нічого. Тому, напевно, так не буду робити. Типа, звучить, хоча буду вставати поранці, щось робити і потім вже якось поїм за 2 чи годинку з половиною займаюся. Коротше, побачимо, як це все буде за ці 3 дні. І зараз я як поїла, то у мене є два варіанти: або типу вчитись, або чи вже дошити іграшку своїй сестрі. І я йду робити іграшку своїй сестрі, тому що вчитись, блін, просто так втомилась від цього всього, від цієї учоби. Типа капець. Ну, я не планую прям дуже сильно вчитись за ці вихідні, тому що в нас не є багато канікул. Кому було цікаво, то канікули тут не дуже багато у зимі. Тобто сьогодні що? Сьогодні 27 число. 24 число це була неділя, якщо я не помиляюсь. Тобто 23 число це була субота, а 22 в п'ятницю ми ще йшли до школи. Тобто, ну, ми не йшли, ми були в театрі, але це ми йшли зі школою в театр. Тобто наш 9 клас і 8. А так школа була нормальна. Тобто, коротше, ще 22-го ми йшли в школу. І йдемо в школу вже 3-го. Тобто 3-го це буде середа. Ми йдемо в 3-го вже школу. Тобто більше тижня, там десь 12 днів, чи як я, 11-12 днів, якось так. Тобто це всі канікули. Навіть майже не є 12 днів, це майже не лише 11 днів, навіть не є цілих двох тижнів.
Тому якось так, тут не є багато канікул в зимі, так як в літі тільки 2 місяці. Але що маємо, то маємо. Тому я хочу серйозно відпочити за ці дні. Я повчуся серйозно, я повчуся, трішечки повчуся, тому що потрібно. Виконаю якийсь тест. З матики нам вчителька роздала ці тести, які я хотіла виконати, але не могла, тому що в мене не було роздруковано. То якраз виконаю, вона нам роздала в школі, я виконую, я побачу, за скільки годин, скільки часу я на це витрачу. Ай. Коротше, дуже багато всього, що мені потрібно зробити, я нічого не встигаю, тому що сьогодні вже середа, через тиждень вже в школу, тому що наступну середу я вже йду в школу. А я ще нічого не зробила. Ну просто ці вихідні нічого робила, просто відпочивала. І сьогодні теж багато не зроблю, але просто що я хочу серйозно зробити, це позайматися. Тому що якщо я не буду довго займатися, то просто це жесть. На танці я не йду цього тижня, тому мені потрібно позайматися. Коротше, все, йду зараз щось трішечки ошию, згачкую іграшку, і потім вже піду це позаймаюсь. І так, я вже перевдяглась і вже все собі підготувала. Тут гантелі, до речі, я була знайшла цю гантелю 2-кілограмову, точніше мені її не знайшов брат. Вот. І йду займатися. Швиденько позаймаюсь, як швиденько, годинку. І потім, можливо, ще зроблю розтяжку. Подивлюсь, якщо у мене хватить енергії, якщо мені не буде лінь. І так, я все. Я дуже втомилась. Коротше, я не зробила все тренування. Чому? Коротше, там є 6 кіл, як сказати. Перші 3 це на нижню часть і далі 3 це на верхню часть. Я зробила перші 2, і на конець першого того другого, на конець, тому що там одно коло 8 вправ, хвилина перериву, так? І я коли я вже зробила ці 2 кола, так, і я просто, мені дуже почало паморочитись в голові. У мене такого ще, напевно, не було. І я розумію, чому, тому що я дуже довго не займалась. Тобто, так, я ходжу на танці, але це то, що це тепер було це силове тренування. І воно таке не з простих. І я дуже, дуже, дуже довго, десь 4 місяці не займалась взагалі. Там може один раз, можливо, буде таке, що один раз за ці 4 місяці я зробила якусь одну. Так, але все одно, тобто дуже довго не займалась, не робила силове тренування. І тут бац, я почала робити одне таке важке тренування силове, то, звісно ж, мені стане погано. Коротше, я зробила ці два, і потім третє, четверте я пропустила. І вже зробила п'яте, шосте, тому що я знала, що п'яте, шосте це на прес, тому я зробила п'яте, шосте. І я зрозуміла, що мені потрібно робити якісь вправи на мої сідниці, тому що це жах. Коротше, капець. І зараз я йду відпочити, тому що я дуже втомилась. Йду відпочити, потім не знаю, що за потім піду робити. І, коротше, я собі нарізала фрукти. До речі, цей фрукт, не знаю, як він називається, напевно, помела чи як, я не впевнена. Він настільки смачний, що він мені настільки подобається, що капець. Коротше, нарізала собі фрукти якраз після тренування, те, що потрібно. І так, зараз десь около 6 годин. І я зараз йду собі щось приготую їсти. <clears throat> Піду їсти, буду смотрети серіал, буду смотрети Бріджертони. Але перед цим я хочу підвести підсумки року 2023. 2023. А у мене є десь блокнотик. Що в мене є блокнотик? Це, напевно, цей, якому я писала, що я хочу зробити за рік 2023. Я сподіваюся, в цьому, тому що... Так, це в цьому. І тут є... Коротше, так воно виглядає. І тут є дещо. Що я писала на початку року чи на кінці року 2024, ой, 2022. Вот, і сьогодні я буду дивитись, чи щось збулося, чи ні. Коротше, перше, що в мене тут є, це почати вчити англійську. Не знаю, чи це рахується, що я почала дивитися англійські серіали. Активно дивлюся англійські серіали з субтитрами, звісно ж. Я слухаю ту англійську. Не знаю, чи це рахується. Я думаю, що так, тому що я замітила, що в мене є якийсь результат. Серйозно, результат є, не дуже великий, але він є. Тому я думаю, що це рахується. І далі тут є продовжувати знімати TikTok, стати популярною в TikTok. Це не збулося, тому що, по-перше, я перестала знімати в TikTok, я перестала знімати просто восени, я перестала знімати TikTok, тому що один момент я вже собі взагалі не подобалась в камері, у мене не було ідей, я собі не подобалась взагалі, тобто, як я виглядаю в камері. Тобто в дзеркалі все нормально, але коли я себе знімаю, то мені взагалі не подобалось. І І просто, що я <clears throat> практично постійно знімала на одному фоні, в одній кімнаті. Коротше, я просто перегоріла. І потім я зняла відео на свій день народження 3 серпня, спустя декілька місяців, там 3-4 місяці десь. І після цього я була дуже гарна, нафарбована і так далі, але після того я знову перестала знімати TikTok, тому що я бачу в мене є чернетки, тому що я просто не подобалась собі в камері. Без макіяжа я дуже почала комплексувати із-за своїх синців під очима і так далі. Вони якось в мене за останній час стали дуже виразні. І просто тому просто перестала знімати і, типа, тому це друге, це ні. Далі читати книги. Книги. Книги я читала, але за декілька місяців тому я перестала їх читати. А я їх активно читала. Ну як активно? Коротше, книжки я серйозно читала, але просто знову перестала читати. Потрібно знову почати, тому що я постійно хочу почати, але я хотіла б собі купувати книжки, але немає зараз такої можливості, щоб кожен раз купувати цю книжку. І мені потрібно йти записатись в бібліотеку і брати знову книжки з бібліотеки. Вот. І почати танцювати. Танцювати я почала, тому це, знаєте, це теж в більшості не залежало від мене, тому що мені потрібно ж було заплатити за це гроші. <clears throat> Вот. І гроші бабуся мені заплатила за танці, тому я почала танцювати і сподіваюся, що я не перестану танцювати, тому що сума не маленька за ці танці. І не дивно, я ходжу в Прагу танцювати, то есть, тому не дивно, що сума не маленька. І, в принципі, це все. Тут потім іще це мої цілі були, а тут потім от ця частина, що потрібно зробити. І я почала це робити. Ну, коротше. Тому так, в принципі, все збулося. А, тут іще є займатися спортом. Спортом я займаюся, але як я почала просто в літі, я була максимально продуктивною в літі, але потім, як я почала ходити на танці, я перестала займатися спортом, тому що в мене просто не було коли, тому що понеділок у мене 8 уроків і останні 2 – це фізкультура. Після фізкультури я точно не буду займатися. У мене раз було таке, що я займалася після фізкультури, я не змогла нічого зробити, просто я не відчувала нічого. Я просто ну, не змогла. Далі вівторок у мене танці, в середу у мене танці, в четвер. В четвер я свобода, я б могла займатися в четвер, але після того в мене ще в п'ятницю танці. І типа, не знаю. І далі я казала собі, що буду займатися в суботу, але постійно бабуся в суботу вдома, і мені просто некомфортно, тому що вона постійно заходить в комнату, туди назад, мені просто некомфортно. Але я б хотіла відновити хоча б в суботу або в четвер, коли я буду вночі займатися. Або, може, також в неділю, якщо можна. Но в неділю я хочу, хоча можна суботу для себе зробити такий вихідний, тому що для мене субота — це більше вихідний, ніж неділя, тому що в суботу я можу йти спати просто будь-коли, тому що в неділю я не мушу прокидатись вранці, так? Але якщо так, то якщо хочу займатися спортом, то мені потрібно буде в неділю вставати, прокидатись раніше. Тому не знаю, буду старатись займатися спортом. Займатися спортом і в суботу. Це буде рахуватись, ні, тому що просто я не буду займатися ще в неділю чи в четвер. У мене має бути хоч трішки вільного часу. Якщо б не було школи, то б я спокійно займалася і в четвер. Але просто школа в мене теж до обіда, і, знаєте, те відчуття, що мені нікуди не потрібно йти після обіду, то це теж класно. І в більшості, знаєте, що в суботу я можу піти до мами, навіть в четвер я можу піти до мами і сидіти там, тому теж не виходить. Але спортом я займаюся, танці — це теж спорт, я рахую. Але просто літо було максимально продуктивним. Просто я не ходила до школи, так і я приходила. Просто літо, це літо в мене було максимально продуктивним, і я дуже рада, що в мене було таке літо, що я його просто не прогавила. Ну, 2 місяці, тому що один місяць ми ходили в школу в літі. Коротше, якось так, практично все зроблено. Англійську я рахую, ну що, ну, я не почала займатися з якимось вчителем чи онлайн вчити англійську, але просто на це теж потрібні кошти. А далі продовжувати знімати TikTok, це просто ніяк, тому що іменно цього року, саме цього року я дуже мало знімала TikTok. Читати книжки я читала, теж перестала, але потрібно возобновити ці мої читання книжки. Просто потрібно записатися в бібліотеку, потім після Нового року, після праздників піду з мамою запишусь. Займатися спортом, я думаю, ну, типу, не знаю, як це рахувати, ну, танці — це теж спорт, тому я займаюся спортом 3 рази на тиждень постійно, 3 рази на тиждень мені спорт. І ще в школі фізкультура. Тут не є така фізкультура, як була в Україні у нас. Я жила в селі, тому я не кажу, що там по всій Україні така фізкультура, але у нас в Україні, де я жила в селі, то на фізкультуру я просто могла піти з урока.
Або ми просто йшли з однокласницею в магазин, купували собі цю мівіну і їли собі, або просто і сиділи в класі і їли. Тобто я на фізкультуру або йшла дому, або їла. Пораз було таке, що ми, коли вже було більш тепла погода, то ми там мали пробігати на стадіоні декілька кіл і все. І у нас був лише один урок фізкультури. А тут на уроці фізкультури, у нас тут два уроки фізкультури, то тут постійно ми граємо якісь гри, і, коротше, постійно щось ми робимо. Не було таке, що ми сидимо на фізкультурі. Тому це теж спорт, тому що я рухаюсь. Тому я думаю, що за цей рік в моєму житті стало дуже багато спорту. Тому що до того, коли була в Україні, у мене взагалі практично не було спорту. Тобто я там колись займалась, щось там по якихось відео, ну було, не кажу, що взагалі не було, але колись там щось займалась, бувало таке, що ходила бігати на стадіон також. Був спорт, але його було так дуже мало. Але цього року у мене прям занадто збільшився спорт в моєму житті, і я за це дуже рада, тому що я хочу мати дуже гарне спортивне тіло, що ж в мене зараз немає, але так. Коротше, тому так, зараз в цей блокнотик я буду писати свої цілі та мрії на 2024 рік. І сподіваюся, що буде кращий результат. А зараз я йду собі щось приготую їсти. Я собі поклала розморожувати лаваш перед тим, як я йшла знімати це відео. Але не знаю, чи він встиг розморозитися, тому що лаваш, ну, лаваш, що він не потрібно довго розморожуватись, але смотря наскільки він заморожений, це також рахується. Коротше, зараз йду подивлюся, сподіваюся, що він розморозився. Якщо ні, то ще почекаю, а приготую щось інше. Все, зараз я йду їсти, я собі зробила лаваш. Там всередині помідорки, сир і шунка. І далі ще собі зробила капучино, <laughs> як завжди. І йду дивитись серіал. І так, я вже поїла, подивилася серіал, зробила всі свої вечірні процедурки і зараз я вже йду помаленьку лягати спати. І, напевно, я вже на цьому закінчу свій влог. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк на це відео і побачимось в наступному відео. Па-па!